<clears throat> До виступу, під час виступу Трампа бачили, як стрілець вилазить на гараж, на дах з рушницею, і протягом певного періоду часу, тобто це навіть не 10 секунд, не 20 секунд, декілька хвилин, просто готується стріляти. Розумієте? Тобто, ну, і ніхто нічого не робить. Поліцію повідомляють, всіх повідомляють, Службу безпеки президента повідомляють, і всі дуже-дуже інертно відносяться до цієї ситуації. Ну, тобто, чи це абсурдно? Як мінімум абсурдно. І сьогодні, до речі, вчора, точніше, вечором, було цікаве відео закинуто в мережі серед прихильників Трампа, там, де один з пасторів прихожанської якоїсь там церкви, їхньої протестантської, точніше, і він розказує 3 місяці тому про цю ситуацію у відео на Ютубі, там, де стріляють в Трампа, і куля летить повз вуха, він там розказує, який Трамп схожий на Ісуса, тому що він відроджується майже з попелу, він стає там друг. Тобто, розумієте, ще раз кажу, для мене, в принципі, ну, це дуже геніально спланована ця вся подія. Тобто, просто інакшого підходів я цього не бачу. Тобто, ну, ти ще раз кажу, ну як ти закинеш це саме відео там 3 місяці тому, і зараз вони ж роблять таку, а до речі, республіканці, вони дуже круто, величезна кількість прихильників, вони віруючі люди. Вони дуже віруючі протестанти. Ми бачимо це і по спікеру Конгресу, який також являється пастором, до речі. І саме ця частина аудиторії у них дуже така чутлива і дуже, скажімо так, довірлива в цьому напрямку. От вони вирішили зробити Трампа такого напівбога, який, ну, апріорі має дійти до цього.